Небезпечне провалля на об'їзній дорозі поблизу вулиці Попова продовжує розростатись і створює дискомфорт під час руху цією ділянкою. Про це розповідають не лише місцеві водії, які щодня долають цю відстань дороги, але й гості міста, які змушені їхати небезпечною ділянкою.
Воно образувалося ще, мабуть, до війни. І воно розширяється, ну, вода ж тече.
Воно було менше, воно було десь до півметру. Але ж воно розростається, воно вже займає аж цілу смугу і далі, ну, я не бачу причин, чому б йому зупинятися.
Думаю, що треба його робити, тому що, ну, як, їздити потрібно. І це і на швидкість впливає, і взагалі на комфорт їзди.
Безпека руху порушується, необхідно змінювати полосу руху. Провалля це вже тут десь з осені, але головна біда, що це територія Новобілоуської сільської ради, не в межах міста Чернігова. Тому дорожні служби, як ви бачите, частково ремонтують дорожнє покриття в наших обставинах.
Це дуже небезпечно саме як і просто для водіїв, так і особливо для водіїв-початківців. Адже враховуючи ситуацію станом на зараз із відключенням світла, їхати по цій полосі, де наразі є провалля, вночі, особливо водієві, який може десь не догледіти, десь відволіктися кудись на той самий навігатор, це може дуже трагічно закінчитися.
Про цю ділянку дороги активно заговорили в жовтні минулого року. Саме тоді провалля зайняло розмір цілої смуги. Проте, як зазначають місцеві, розросталося воно кілька років поспіль. Наразі вирва сягає глибиною орієнтовно 5 метрів.
Зсув укосу ґрунту насипу дороги та дорожнього полотна на ділянці дороги на перехресті з вулицею Попова був виявлений ще під час обстеження доріг у 2022 році. Ця ділянка знаходиться поза межами міста.
Основною проблемою для початку ремонту цієї ділянки в управлінні житлово-комунального господарства Чернігова називають те, що вона належала Новобілоуській громаді, а та не мала коштів на її ремонт. Наприкінці травня на сесії Чернігівської міської ради ця ділянка об'їзної дороги була передана в комунальну власність громаді Чернігова. Тепер у муніципалітеті обговорюють ремонтні роботи на ній. Як було зазначено на одній з нарад у міськраді, орієнтовна вартість ремонту цієї ділянки для міста – 10-15 мільйонів гривень.
Проєктанти роблять креслення, там дуже великі, Ну, там умовно йде розмова, тобто там, від 10 до 15 мільйонів, тобто ще не пораховані об'єми. Тобто, умовно кажучи, розцінка зрозуміла, об'єм не порахований. Я думаю, що ми закінчимо всі процедури в липні і в серпні зробимо. Тобто там, в основному там не дорожні роботи, там в основному треба засипати піском це провалля.
Наразі ж триває етап проєктування, після якого проведуть тендер. Коли ж все ж таки цю ділянку дороги відремонтують і в скільки мільйонів вона обійдеться бюджету місту, про це повідомимо згодом.